У Страсбурзі триває пленарна сесія Європейського парламенту. Головна інтрига першого дня засідання – спроба відправити у відставку Єврокомісію разом із президенткою Урсулою фон дер Ляєн. За перебігом подій у Страсбурзі стежить наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вітаю тебе, Тетяно. Отож, які прогнози щодо голосування за імпічмент Урсули фон дер Ляєн і які шанси, що вона залишиться на посаді?
Вітаю, вітання зі Страсбурга, з кулуарів Європейського парламенту. Власне, вчорашні дебати довели те, що Урсулі фон дер Ляєн немає чого переживати, перейматися голосуванням, яке буде у четвер, тому що усі великі політичні групи Європейського парламенту заявили про те, що вони підтримують фон дер Ляєн і будуть голосувати проти вотумів недовіри, які висловили дві політичні групи проти Європейської комісії. Хто виступає проти фон дер Ляєн? Це крайньо праві та крайньо ліві. Крайньо права фракція «Патріоти за Європу», яку, як ми пам'ятаємо, допомагав створити прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, і крайньо ліва, власне, єдина ліва фракція Європейського парламенту, яка так і називається «Ліві у Європейському парламенті». Обидві фракції мають деякі подібні претензії до фон дер Ляєн і в чомусь відрізняються. Подібність претензій була озвучена очільником національного об'єднання ультраправою партією Франції Жорданом Барделою. Він заявив про те, що, що вони не задоволені тим, що фон дер Ляєн уклала невигідні для Європейського Союзу угоди про торгівлю з Сполученими Штатами та, власне, державами Латинської Америки Меркосур. Урсула фон дер Ляєн у відповідь закликала усі фракції Європейського парламенту до єдності. Так само говорила вона і про єдність Європи. Якщо можливо, давайте послухаємо її пряму мову.
This is the oldest trick in the book.
Це найстаріший трюк у світі – сіяти розбрат, поширювати дезінформацію, створювати козлів відпущення або нацьковувати європейців один на одного, намагатися послабити нашу пильність, поки ми боремося між собою, послабити нашу рішучість і стійкість.
Sow division, spread disinformation, create a scapegoat, all to turn Europeans against each other, to try to lower our guard while the fight we fight each other, to weaken our resolve and our resilience.
Це пастка, і ми просто не можемо в неї потрапити, незалежно від того, чи працюємо ми над нашою обороноздатністю, будуємо наш демократичний щит чи підвищуємо нашу конкурентоспроможність, створюючи якісні робочі місця для всіх у сучасній економіці.
This is a trap, and we simply cannot fail for it. Whether we are working on our defense readiness or building our democracy shield.
Саме на цьому ми маємо зосередитися.
Отже, голосування за імпічмент фон дер Ляєн відбудеться цього четверга о дванадцятій годині, і у всіх великих фракцій Європарламенту буде нагода показати європейську єдність. Студія.
Дякуємо тобі, Тетяна. Це була наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вона стежить за пленарним засіданням Європейського парламенту у Страсбурзі. Пізніше буде більше інформації. Дивіться в українському фокусі.